Реформування шкільного харчування, особливості проведення НМТ у 2024 році та військово-патріотичне виховання молоді у закладах освіти. Головні питання порядку денного засідання робочої групи з керівниками закладів вищої освіти Полтавської області. Ректор КРНУ імені Остроградського Михайло Загірняк наголосив на важливості обговорення та необхідності вирішення накопичених питань сьогодення.
Для нас це дуже приємно. У нас не так часто в гостях буває представники області, і я вам вдячний за те, що ви довірили нам провести цей захід, такий потужний. Накопичуються проблеми, але їх треба вирішувати для того, щоб ми один одного краще розуміли, куди ми рухаємось і чого ми хочемо.
Реформа шкільного харчування – це важливий крок до здоров'я дитини. І мова не лише про оснащення харчоблоками навчальних закладів, а перш за все про формування культури здорових харчових звичок у суспільстві.
Важливо не лише забезпечити харчоблоками, кулінарами заклади освіти, а й також формувати у суспільства відповідну культуру здорового харчування. І перш за все це стосується педагогів, керівників закладів освіти і з їхньою спільною участю і нашою це батьки. Тому що якщо діти харчуються в школі відповідно до норм здорового харчування, а вдома харчуються як звикли в родині, то в принципі можна сказати, що наша реформа не зовсім вдалася.
Говорили і про умови цьогорічного проведення НМТ, зокрема під час війни. На Полтавщині цьогоріч діятиме 11 округів тестування, в тому числі два з них в нашому місті.
Для Кременчуга це теж дуже особлива історія, тому що дуже багато було влучань, і вони мали трагічні наслідки, і тому, перебуваючи в області, в інших, на різних локаціях, ми бачимо, що є в нас можливість, є в нас всі передумови для того, щоб ми робили це НМТ в укриттях одразу.
Ви сказали, Антону Григоровичу, про необхідність організувати цю процедуру безпосередньо в укриттях. Нас до цього спонукає не тільки власне сумління, не тільки власна совість, а є навіть два документи, присутні з ними знайомі. Це один документ – це лист міністра, інший документ, його ще немає в роботі, але він підготовлений Міністерством освіти і лежить зараз на підписі, наскільки мені відомо, в Кабінеті міністрів, де чорним по білому написано про те, що наполегливо просимо провести цю процедуру в укриттях.
Питання формування у молодого покоління патріотичної свідомості сьогодні як ніколи актуальне. Тож обговорили комплексну співпрацю влади та закладів освіти у цьому напрямку. І до втілення проєкту «Прозорий університет» закликав долучитися присутніх заступник голови Полтавської обласної військової адміністрації Антон Чубенко. Від кожного вузу необхідно обрати активного представника, який забезпечуватиме контроль над недопущенням корупції у вишах.
Це означає, що у нас буде Офіцер визначений з департаменту. Це має бути прагматична, активна людина, яка може не бути там проректором, наприклад. Да, знаєте, вона може це бути, якщо у вас є антикорупційний офіцер свій раз, там, лідер студентського самоврядування, наприклад, або там якийсь з цих активістів два.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.